Юлана Дорчинець – постійна відвідувачка Центральної публічної дитячої бібліотеки вже протягом кількох років.
Дуже нас тут гарно зустрічають. Аж радується душа, душа, коли сюди треба йти.
Юлана Дорчинець має змогу відвідувати тут зустрічі в оновленому просторі, який відкрили у рамках проєкту «Територія надії». Це приміщення у книгозбірні стало осередком спілкування, дозвілля, психологічного розвантаження та відпочинку, зокрема для людей старшого віку. Бібліотекарі реалізовують цей проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас Хмельницький У Г К Ц».
Передбачені цим проектом і екскурсії, і ретрити виїзні, тобто все те, що може нашу зміцнити громаду, що може об'єднати.
Тетяна Галушко представляє обласне відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів та міську громадську організацію «Українська громада міста Хмельницького». Один із напрямків діяльності – це патріотичне виховання. Тож «Територія надії» стане ще одним майданчиком для поширення національної ідеї.
Ми за те, щоб співали українських пісень, так як ми все життя співаємо з дитинства, щоб українська мова процвітала, все українське – це наше.
Облаштували простір завдяки грантовій програмі «єМістечко. — простір для кожного в Україні». Її фінансує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє».
За достатньо короткий термін часу ми зустрічаємося в форматі відкриття громадських просторів уже втретє. І якщо попередні два проекти були реалізовані в межах бюджету участі, це проекти грантових програм Хмельницької міської ради, то цей грант, він є, знаєте, такою певною вершиною, бо і по ресурсам, які ми сьогодні завдяки німецьким донорам можемо залучити, і масштабності.
Хотілося відійти від того радянського такого простору, старі стелажі, старі стіни. Хотілося, щоб відвідувачі приходили до бібліотеки і казали: "Вау, як у вас гарно!" І дуже приємно, що у нас тепер тут нові меблі, нова оргтехніка. Хочемо, щоб бібліотеки були місцем, куди люди будуть хотіти приходити і де їм буде затишно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.